Просили закладочку в Черкасах. Тримайте. Так, що ми маємо? Вулиця Рози Люксембург, парк Хіміків, всім відомий. Зараз по-швидкому зробимо так, щоб ніхто не бачив, тому що тут людей дуже багато. Ось так з краєчку це все зробимо. Дивіться, перша деревина, потім маленька деревина, і за маленькою деревиною є каштан. Ось такий каштан. І тут біля каштана росте ось такий файний дубочок. Давайте так, щоб не улетіло. Ось так. Ось таку закладочку робимо. Все. Раз, два, три. Гра почалась. Хто знайде, відпишіться. Зробимо відео з вашим ніком публічно, що ви знайшли. Після того, як хтось знайде і опублікує відео, що знайшов, буде нова закладочка. Так, перше, друге дерево. Черкаси, парк Хіміків.